Масштабні роботи виконують у Прилуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі. Створюють справжній комплекс для тренувань та змагань легкоатлетів. На таке оновлення місто чекало п'ятдесят років. Тут облаштовують сектори для стрибків, зони для метань, тренувальні поля та, власне, бігові доріжки. Капітальний ремонт профінансувала Прилуцька міська рада. Як тривають роботи, перевірила прилуцький міський голова Ольга Попенко.
На сьогодні на території дитячо-юнацької спортивної школи ведуться досить такі активні роботи. Я говорила вже прилучанам, що в міському бюджеті на двадцять четвертий рік були передбачені кошти, це понад дванадцять мільйонів гривень, для облаштування бігових доріжок для наших вихованців дитячо-юнацької спортивної школи. Крім бігових доріжок, також будуть облаштовані інші сектори. Це і площадка, така спортивна площадка для стрибків у висоту, для стрибків у довжину та інші такі дитячі, будуть облаштовані такі сектори для занять спортом. На сьогодні треба подякувати всьому колективу, керівництву дитячо-юнацької спортивної школи, подякувати підрядній організації. До речі, вони в нас працюють майже цілодобово. Це підрядна організація, яка стала переможцем, підрядна організація Західної України. Це та підрядна організація, яка вже не вперше облаштовує такі території на дитячо-юнацьких спортивних школах і на стадіонах. Тому роботи продовжуються. Я думаю, що ми найближчим часом будемо представляти, будемо презентувати нову територію нашої дитячо-юнацької спортивної школи для прилучан.
Аби прилуцькі чемпіони мали найкращі умови для тренувань, міська рада навіть у час війни продовжує фінансово підтримувати дитячо-юнацьку спортивну школу. Один з напрямків – будівництво нового спортивного ядра навколо стадіону. Бігові доріжки вже потребували оновлення, зазначає директор Віктор Харченко. За підтримки міської ради їх не просто відремонтують, навколо стадіону створять справжній спортивний комплекс.
Хочу подякувати особисто депутатам міської, нашої міської ради, особисто міському голові за підтримку, за підтримку, що вони все зробили для, можливе для того, щоб у нас така неординарна подія, як капітальне будівництво нашого спортивного, спортивного об'єкту, відбулося.
Вже два місяці прилучани помічають активні роботи на міському стадіоні. Наразі укладають асфальтно-бетонну суміш. На основу наносять поліуретанове покриття. Це один із найважливіших етапів, говорить представник підрядної організації Віталій Кравчик.
Перше ґрунтується на асфальт, потім є міксер, і в міксері у нас в пропорції з клеєм мішається резинова крошка, і тоді вже укладчиком укладаємо на асфальт.
Після того, як покриття застигне, оновленим біговим доріжкам додадуть фарби, розповідає спеціаліст.
Це вже має картинку, колір.
Ну і там структура дається ще. Ми вже маємо великий досвід в даному будівництві. І нам приємно для дітей робити такі стадіони, площадки.
Аби покриття застигло, необхідно сім-десять днів. І у цей проміжок часу важливо уникати контакту з матеріалом, говорить Віктор Харченко. Гуртки працюватимуть у звичному режимі. А от для пошановувачів спорту, котрих найчастіше на міському стадіоні багато, доступ тимчасово обмежать.
Велике прохання має звернутися до всіх жителів міста Прилук. На даному етапі це дуже трудоємка робота, вона потребує дуже великої уваги. На даний час спортивне ядро нашого міста буде закрите центральне ворота. Чому? Тому що коли резина заливається, потрібно сім-десять днів для того, щоб вона застила. Тому що якщо там пробіжить собака або пройде людина, прийде велосипед, це все нанівець перейдеться. А це сума коштів дуже велика, яка виділиться з бюджету міської громади. Так що я ще раз звертаюся до жителів міста Прилук. Шановні, бережіть своє майно, бо це робиться для вас і для ваших дітей.